Перше, я хотів би розпочати з слів вдячності міністру Наталії Яресько, яка за такий невеликий період роботи в міністерстві об'єднала чудовий колектив, який здатен вирішувати дуже непрості задачі, які стоять сьогодні перед українським суспільством. Я думаю, що ви зробили немало на чолі з Наталкою, щоб стабілізувати систему в нашій країні, попрацювати над тим, щоб ми змогли відновити нашу взаємодію, співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями. І я вважаю, що це є досягнення, за яке потрібно сьогодні дякувати. На жаль, її сьогодні немає в Україні, але я думаю, що ми знайдемо можливість це зробити. А сьогодні хочу вам представити нового керівника, міністра фінансів України Олександра Данилюка, який був вчора призначений Верховною Радою України. Я думаю, що багато з вас людей знають Олександра не один день. Він є за духом реформатором, людиною професійною, до його чеснот треба віддати абсолютно державницьку позицію. Я глибоко вірю у те, що все те саме краще, що було сконцентровано в цьому міністерстві, залишиться. Нові завдання, які будуть стояти, ми будемо їх виконувати з новою енергією і силою. Це треба очікувати від нового міністра. Ну і я щиро розраховую на те, що міністерство підставить плече, об'єднається навколо тих викликів, які сьогодні у нас є, і ми зможемо з вами рухатись далі. А ви знаєте, що я є один із тих людей, хто лобіював і відстоював систему децентралізації фінансової, яка дала вже свій позитивний ефект. Тому я вважаю, що партнерські відносини з точки зору нашої бюджетної системи є надзвичайно важливими. Я просив би це зміцнювати і підвищувати ефективність, оскільки я думаю, що коли кожен рівень влади, кожен рівень бюджету зацікавлений в, в тому, щоб збільшені були надходження, то це, очевидно, буде користь і для державного бюджету, і для місцевих бюджетів. Є багато ідей з цього приводу, але я буду спиратись і на ваш, ваші фахові оцінки. А зараз нам потрібно подивитись всі наші зобов'язання, які ми брали в рамках міжнародної нашої взаємодії і співпраці. Нам потрібно визначити, де ми відстаємо, по яким рішенням. Треба ще раз їх проаналізувати. Хочу підкреслити, що є надзвичайно важливим для міністерства відновити Або змінити, або удосконалити, як хочете це назвіть, але взаємодію з українським парламентом. Я би просив, щоб всі це розуміли, що український парламент приймає остаточні рішення. Ви маєте взаємодіяти з депутатами Верховної Ради України, з профільним комітетом. Ви маєте не тільки писати закони, а маєте перед тим, як їх писати, сформувати комплексне цілісне бачення системи, яку врегулює закон. І е, бажано це зробити на етапі підготовки з профільним комітетом, з е, депутатами, для того, щоб у нас не було розбіжностей. І ви маєте створити механізми супроводження таких законів е, в Верховній Раді України.
Е, Я теж хочу сказати, е, почати з слів вдячності е, до вашої команди, до моєї команди насправді, <laughs> та, вже з цієї, з цієї хвилини. А також особисто я вдячний попередньому міністру фінансів Наталки Яресько, з якою я дуже плідно співпрацював. Тобто ця людина для мене не, не чужа, тобто ми дуже багато років були знайомі, і останні там півтора роки ми працювали з нею досить там плідно. Стосовно мого стилю, я людина командна, я буду продовжувати, я ще раз підкреслю, буду продовжувати те, що розпочала пані Яресько, тому що я вважаю її професійною людиною, я вважаю, що все, що вона робила, це було правильно. Правильні були інтенції. Моє завдання – це привнести, скажімо так, там, новий якийсь, нову, нову енергетику, тому що ну, мене, хоча я підтримую, що робила Наталка, але в мене трошки, в деяких питаннях, може бути, трошки інші підходи. Я більше такий там ліберальний, я вважаю, що це там цікавий такий феномен, коли міністр фінансів стає, ну, лібертаріанець, але насправді я думаю, що це в цьому випадку дуже буде корисно для, для країни. Я хочу, щоб наше міністерство стало двигуном реформ. Ми маємо підтримувати весь Кабмін, ми маємо підтримувати прем'єр-міністра, тому що треба розуміти, що міністр, Міністерство фінансів, ви, хто тут працюєте, ви розумієте потенціал цього міністерства. Наше завдання – цей потенціал використати на сто п'ятдесят два відсотки.
Я ще одну річ хочу вам сказати, так, знаєте, для, для, для внутрішнього розуміння мій настрій. Я вважаю, що в країні, в якій люди насправді не доїдають або не можуть дозволити собі придбати там ліки, необхідні для лікування, а це у нас є. Откати і всі інші речі, це, ну, на мій погляд, це просто мародерство.
І я хочу сказати, що це кожен має усвідомлювати. І кожен із вас. Я зрозумію, що кожному із вас важко. Але я думаю, що тут в цій залі зібрались люди, яким не найважче в цьому, в цьому житті. Не найважче. Тому дуже би просив вас от сьогодні питання, наприклад, онкохворі діти, да, без ліків знаходяться в лікарнях. А давайте поїдемо, подивимося, в яких умовах. А якщо цю систему змінювати, то нам потрібні на це ресурси. І тому я говорю про те, що ми маємо навести лад на митниці для того, щоб збільшити надходження до державного бюджету. Частину цих грошей, можливо, треба передати дітям для того, щоб ну, вирішувати нагальні потреби. Це не якісь там шалені кошти, це, ну, для державного бюджету. Це, це кошти, які ми можемо з вами акумулювати і зможемо зробити якісь дуже правильні речі для того, щоб, ну, допомогти людям. Це дуже важливо. Що стосується мого підходу, я не популіст. Для мене це, ну, я вважаю, що популізм, корупція і низька якість управління – це три майже головних біди для України. Тому і то, і то руйнує, розумієте? Тому нам важливо боротись за реформи. Окремо хочу сказати, що при прем'єр-міністрі в уряді буде створений центр, так би мовити, такий концентрат центру реформ, який буде очолювати Іван Міклаш, якого ви знаєте. Ми цю домовленість вже досягли. І ми будемо з вами йти на пакет реформ, міністр про це говорив, і податковий, не треба нічого відштовхувати. Але будемо робити це спільно з депутатами, будемо знаходити баланс. Я думаю, що ми зможемо його знайти, щоб система була і прогнозована, і зроблена. Тобто ми побували з різних сторін, і в уряді, і в парламенті, тепер опять в уряді. Я думаю, що і в адміністрації, я думаю, що ми в трикутнику побудуємо дуже нормальний діалог для того, щоб, ну, якісно робити свою справу, щоб ходити по вулицям і, і не ховати очі, і не, не перебіжками, тому що люди ненавидять свою владу. Це дуже важливо. Я просив би це сприймати. Хто не сприймає, краще, краще не працювати, бо від цього буде тільки зле. А в цілому бажаю всім успіхів, міністру успіхів і вам бути оптимістами. Все у нас буде добре, ми переможемо. Дякую. Бажаю успіхів і вітаємо міністра. Гарного дня! Щасливо!